Вітаю, друзі! Розглядаємо квадратне рівняння з параметром. І завдання, за якого значення параметра а, сума коренів рівняння на 1 більша від їхнього добутку. В квадратному рівнянні у нас є два способи їх розв'язування. Ну, в основних це у нас дискримінантом і це у нас теорема Вієта. Коли ми говоримо про суму коренів і про добуток коренів, оскільки у нас рівняння зведене квадратним, то тут у нас логічно виникає асоціація з теоремою Вієта. Тому що теорема Вієта нам каже, що сума коренів x1 плюс x2 дорівнює мінус b, а добуток коренів x1 помножити на x2 дорівнює c. Тоді у нашому випадку x1 додати x2 дорівнює мінус а відняти 2, тому що це у нас b. І x1 помножити на x2, це у нас дорівнює c, це 28 відняти 4а. І за умовою нас питають, скажіть нам таке значення параметра а, за якого ось ця сума коренів на 1 більша від добуток. Тобто оце значення у нас, ми не знаємо його, але ми знаємо, що на 1 воно більше за добуток коренів. Як тоді нам це все пов'язати? Дивіться, я знаю, що в мене одне число на одиничку більше за інше. То щоб їх прирівняти, я маю до меншого. Якщо я до меншого, наприклад, в мене є 28 відняти 4а, я знаю, що воно на одиничку менше. Тому якщо я до нього додам одиничку, то воно стане по значенню рівним ось тому числу, яке було більше на одиничку. Ось маємо таке рівняння, розв'язавши яке ми знайдемо відповідь до нашого завдання. Відкриваємо дужки: 28 мінус 4а плюс 1 дорівнює мінус а додати 2. Переносимо невідомі в одну сторону, мінус 4а плюс а, відомі в другу 2, мінус 1, мінус 28. Мінус 3а дорівнює 1 мінус 28 мінус 27, а дорівнює мінус 27 поділити на мінус 3, а дорівнює 9. Отже, відповідь 9. Дуже надзвичайно просте виявилося завдання. Зустрінемось з вами у наступних відео. Якщо у вас є якісь зауваження, запитання чи коментарі, то, будь ласка, залишайте його під відео. До зустрічі у наступних розборах.